Донати, діджиталізація міської ради та спортивні досягнення – усе це події лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Лютий дві тисячі двадцять четвертого року розпочався із вражаючої історії підтримки. Завдяки ініціативі військового з Чернівців за донат у сто гривень на Зе Се У розіграти «Хаммер» за два місяці вдалося зібрати понад одинадцять мільйонів гривень. Невдовзі на зібрані кошти закупили бронетехніку, міномети та еф пі ві-дрони.
Мій хороший товариш, який теж служить, військовий медик, він зараз під Авдіївкою, в цивільному житті успішний бізнесмен, він продав свій бізнес і нещодавно продав свою тачку, купив хаммер і вже позвонив, каже: Андрюха, я бачу, що в тебе виходить, от я тобі віддаю хаммер. Я типу довіряю, розіграй, будь ласка, тому що є потреби, треба позакривати.
Я кожного дня бачу десятки, сотні поранених. І побачив, що мій товариш Андрій Ткачук розіграв свій власний автомобіль. Я так само прийняв рішення доєднатися до цієї акції. Придбав автомобіль, ми його розіграли, тобто люди донатили і зібрали всього одинадцять мільйонів шістсот тисяч гривень. Ці кошти ми перетворимо на зброю, яка буде нищити окупантів.
Цифровізація міської ради. Вперше в лютому двадцять четвертого року в ратуші презентували е-приймальню – онлайн-платформу для надання запитів, створення петицій, звернень та інших послуг. На веб-платформі люди можуть повідомляти про корупцію, комунікувати з депутатами міської ради, а також отримувати інформацію про діяльність місцевої влади.
Basically, it, it replaces uh, the uh, reception uh, at the city administration, at the city council, with an electronic online uh, platform uh, where, where citizens can uh, uh, submit a request, they can uh, provide complaints, and can receive information.
Цей інструмент повністю замінює традиційну громадську приймальню, яка існувала в мерії. Це буде цифрова приймальня, і мешканці, не виходячи з власного помешкання, зможуть надати запит, зможуть подати скаргу, зможуть отримати будь-яку інформацію.
Зокрема, в лютому вперше у Чернівцях управління освіти спільно з Центром професійного розвитку педагогічних працівників започаткували школу майбутнього директора. Курс розробили, аби ознайомити вмотивованих вчителів із управлінням навчальним закладом.
Отже, ідея в тому, щоб їх навчити як таким основоположним речам, з якими вони повинні працювати в школі, так і комунікаціям, стратегічному баченню, лідерству, можливості працювати в команді, фінансовій грамотності, адже ми знаємо, що всі заклади освіти сьогодні в Чернівцях працюють з фінансовою автономією.
Світові перемоги. Третій місяць зими відзначився значущими спортивними перемогами. Побороти кращих бійців світу на змаганнях в Парижі вдалося Валерію Чоботарю. Аби зійти на першу сходинку п'єдесталу, спортсмен перевершив тридцять два суперники у своїй ваговій категорії.
Тільки там дві людини можуть представити, якось прославити країну. Це спортсмени і президент. Коли президент приїжджає, піднімається прапор і звучить гімн. І коли спортсмен стоїть на першій сходинці п'єдестала, піднімається прапор і звучить гімн. Тому ми надзвичайно тішимося тим, що ми можемо це робити. І коли ми на, на першому місці, і всі про нас говорять, і ми можемо поділитися своєю ситуацією, яка у нас в країні, і ми можемо якось просувати це в маси і не, не упускати можливості це якось освітлити, Ми це робимо і, відповідно, цим і пишаємось.
Дуже приємно, що ми розпочали рік саме з перемоги. Це один з найцікавих, найстаріших етапів. Це Париж Open. Це ще йде з шістдесятих років, коли цей турнір був. І дуже приємно, що Валерій зміг заб- забрати золото. Це вперше для Чернівців, що ми маємо нагороду з Париж Open. Взагалі, за всю історію українського карате тільки три, три спортсмена чоловіки здобували золото. Це Угніч, це Горуна і ось ми маємо третього.
Зібрали понад двадцять п'ять історій кохання в одній книзі. В лютому у світ вийшла книга чернівчанки Вікторії Ткачук та її подруги Христини Біляковської «Я тебе війна» про почуття під час війни, про пари, які разом пережили окупацію, чи про закоханих, які познайомились на лінії фронту та вже за декілька місяців наважились поєднати свої життя, про тих, хто втратив другу половинку, та тих, хто знайшов.
Виникла ідея в моєї найкращої подруги Христини Біляковської. Вона подзвонила десь на другий-третій місяць повномасштабного вторгнення. Здається, це було вже після звільнення Київщини. Було дуже багато таких важких новин, і вона мені подзвонила і сказала, що в неї з'явилася ідея записувати історії кохання і зробити проект, записувати п'ятдесят історій кохання. Я одразу кажу: клас, круто, давай робити цей проект. Потім незабаром вона приїхала в травні до мене, і ми писали ці ідеї, виписували. В мене тут на столі вдома там купа листків з ідеями, як ми будемо це втілювати, і в результаті ми вирішили, що це буде сто історій кохання.
Розповіді українських закоханих, які знайшли одне одного під вибухами снарядів та одружувались під звуки повітряних тривог, це ще один шанс розповісти світу про війну в Україні. Важкі втрати. Буковина востаннє попрощалась з тридцятьма восьма воїнами. Вперше в лютому надійшла звістка про загибель сержанта Іллі Шалецького. Останню шану віддали солдатам Олександру Рібку, Константину Мілесі, Івану Кушнірюку та Максиму Савіцькому, старшому лейтенанту Сергію Ілії, матросу Михайлу Оєвітці та солдату Руслану Гікаву. Жорстока війна забрала життя солдатів В'ячеслава Незвищука та Володимира Шуйвана, старшого солдата Михайла Букатка, солдатів Анатолія Кравчука, Дмитра Данилюка, Андрія Хліба, Павла Палагнюка та Олега Свиридюка. За вільне майбутнє України віддали життя воїн Володимир Шлюсар, солдати Георгій Верега, Олександр Ушаков, Григорій Сторощук, Степан Серафінчан. На щиті повернулись додому капітан Сергій Сарахман, солдати Олександр Фівка, Михайло Шундрій, Богдан Максимчук, солдат Олексій Сміляниця, молодший сержант Петро Татарин, солдати Василь Репчук, Іван Поліброда та Андрій Гандабура. Вічна пам'ять та слава героям. Жити попри все, взимку у Буковинському онкоцентрі відкрили відділення паліативної допомоги. Такий відділ став необхідний, аби покращити якість життя людей, які стикаються з проблемами невиліковної хвороби та членів їхніх сімей. Час перебування у відділенні для кожного різний, каже Ігор Малишевський. Після стаціонарного паліативного лікування пацієнта переводять на мобільну паліативну Допомогу.
Це відділення не створене для того, щоб сюди привезли і залишили когось. Це відділення для того, щоб е, людей з онкологією вчили жити. І в подальшому вони могли за собою доглядати, їхні родичі, близькі, ті, хто коло них є, розуміли, як себе поводитися з цими людьми. У нас є як медичний персонал, так і психологи, і воно розраховано для того, щоб навчити людину жити з онкологією.
Лютий дві тисячі двадцять четвертого року став місяцем великих змін і здобутків у Чернівцях. Благодійність, цифрові новації, освітні програми, спортивні перемоги та історії людяності доводять, що разом буковинці здатні досягати великих цілей.